Чому ДБР сьогодні прийшли з обшуками до посадовців із Чернігова та Сум? Коломойський передав права на свій медіахолдинг. Кому і навіщо? У США обрали нового спікера Палати представників. Як він може вплинути на допомогу Україні? Про це і не тільки в дайджесті новин «Несеться». У Чернігові та Сумах сьогодні тривали обшуки у виконуючих обов'язки міських голів. А далі детальніше по кожному випадку. Отже, до оселі виконуючого обов'язки мера Чернігова Олександра Ломака сьогодні прийшли працівники Державного бюро розслідувань та Служби безпеки. Про це посадовець зранку написав у своєму телеграмі та припустив, що ДБР завітало через допис у соцмережах. Там Ломако звинувачує міську військову адміністрацію та її начальника Брижинського в спробі уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі, коли 19 серпня під час зустрічі виробників дронів в центр міста прилетіла російська ракета «Іскандер». Тоді семеро людей загинули, ще 200 отримали поранення. Згодом з'ясувалося, що візит ДБР має іншу підставу. Там заявили, що обшуки пов'язані із його візитом за кордон у травні 23-го року. Під час відрядження до Німеччини Ломако встиг побувати ще у Франції, Бельгії, Нідерландах та в Польщі. Загалом він перебував за кордоном орієнтовно з 7 по 21 травня. Як це сталося, і намагаються з'ясувати правоохоронці. Також обшуки проводили й в Чернігівській міській раді. В Сумах обшуки проводили у виконувачки обов'язків міського голови Юлії Павлик. Також правоохоронці завітали до місцевих підприємців, комунальних підприємств та провели обшуки в самій міській раді. Там триває перевірка фактів щодо привласнення державних коштів.
Прийшов слідчий, оператор разом зі слідчим, вже були також з ними поняті. Також був працівник поліції, який забезпечував, ну, також був в цій групі з трьох працівників поліції. Вони о 8 прибули до приміщення, яку займає керуючий справами Павлік, для проведення обшуку в приміщення керуючої справами, бухгалтерії та відділу конкурсних торгів з приводу проведення закупівель для добровольчих формувань.
Поки коментаря Павлик отримати нам не вдалося. Бізнесмен Коломойський вирішив передати на 5 років свої корпоративні права у медіахолдингу 1+1 медіа гендиректору Ярославу Похальчуку. Це значить, що управитель зможе приймати від свого імені будь-які необхідні рішення. Йдеться в заяві олігарха, яку опублікувало ТСН. Також ви маєте розуміти, що кінцевим бенефіціаром групи 1+1 медіа так і залишається Коломойський. Я нагадаю, зараз бізнесмен знаходиться у СІЗО, йому продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 2 листопада. Коломойського підозрюють за трьома статтями: шахрайство, відмивання грошей та заволодіння коштами Приватбанку.
Продовжуємо стежити за подіями в Ізраїлі та секторі Гази. Маю сказати, що кількість жертв серед українців зросла. Зараз відомо про загибель 21 нашого громадянина. Одна людина зникла безвісти. Такі дані нам надали в Міністерстві закордонних справ України. У секторі Гази троє загиблих, двоє дітей та доросла людина, а також шестеро поранених, із яких троє дітей. Для журналістів цей конфлікт зараз є найбільш смертоносним за останні 20 років. З початку атаки Хамасу на Ізраїль, а це, нагадаю, сталося 7 жовтня, загинули щонайменше 24 журналісти з обох сторін, повідомляє Комітет захисту журналістів. Також 8 працівників медіа поранені, троє зникли безвісти або затримані. Страждають і сім'ї журналістів. Відомо, що через обстріл в секторі Гази загинула ціла сім'я керівника арабського бюро телекомпанії «Аль-Джазіра». Чоловік втратив дружину, сина, доньку та онуку, пише «Аль-Джазіра». Там стверджують, снаряд попав в будинок в таборі біженців. Туди сім'я переїхала заради більшої безпеки. Палата представників США 3 тижні обирала нового спікера. І ось нарешті вчора таки це сталося. Знайомтеся, Майк Джонсон, представник республіканської більшості. Він представник одного з найконсервативніших округів Луїзіани, виступав проти допомоги Україні та є прихильником Трампа. Джонсон, зокрема, керував юридичним захистом екс-президента США під час слухань щодо імпічменту. Чому таке важливе обрання спікера палати та чого очікувати Україні від Джонсона на цій посаді? Давайте розбиратися. По-перше, без спікера Палата представників США не може ухвалювати нові закони, в тому числі і щодо допомоги Україні. Нагадаємо, Палата представників залишилась без спікера з 3 жовтня, коли цієї посади лишився Кевін Маккарті. Його звинуватили в співпраці з демократами й таємній угоді щодо допомоги Україні. Далі трохи більше про Майка Джонсона та його ставлення до підтримки Україні. Новий спікер палати – це юрист і колишній радіоведучий. Він працює в Палаті представників з 16-го року, пише BBC Україна. Одразу після повномасштабного вторгнення Джонсон закликав до виснажливих санкцій проти російських інтересів, виключення Росії з глобальної торгівлі та міжнародних організацій. У квітні 22-го року він підтримав ленд-ліз для України. Однак потім почав голосувати проти нової фінансової допомоги, сумніваючись у прозорості використання американських грошей.
He is
Майк Джонсон тісно співпрацював із колишнім президентом Трампом, і він не завжди голосував за нові пакети допомоги для України для боротьби з російською агресією. У той же час він є фахівцем у питаннях безпеки США та американського оборонного бюджету. Дуже важливим є той факт, що конгресвумен Еліс Стефанік із Нью-Йорка, яка голосує за тих, хто розуміє небезпеку Росії для Сполучених Штатів та підтримує допомогу Україні, відгукується про нього дуже схвально. Тому я думаю, що у Конгресі є певне розуміння, що він не буде блокувати допомогу Україні.
Після обрання Джонсона спікером він оголосив на сходах будівлі Капітолію, що разом з колегами повинен терміново працювати над підтримкою Ізраїлю.
Вся група збирається повернутися до Палати представників, і ми збираємося ухвалити нашу резолюцію на підтримку народу Ізраїлю, нашого найближчого союзника на Близькому Сході. Ви побачите агресивний графік у наступні 2 тижні. Ви побачите, як Конгрес працює так само старанно, як ніколи раніше, і ми збираємося досягнути результатів для американців.
А що ж з допомогою для України? Джо Байден відразу закликав Джонсона сприяти ухваленню в Конгресі додаткового фінансування, зокрема й для України.
There is substantial support.
Цей пакет допомоги має значну підтримку в Конгресі і, звичайно, в адміністрації. Його підтримує і американський народ, а саме 60% населення. Я вважаю, що напад Хамас на Ізраїль нагадує всім у Сполучених Штатах, що насправді у нас багато ворогів. Тож я думаю, що зараз в Україні є хороший шанс, що цей пакет підтримають. Утім, багато залежить від спікера Джонсона.
Нагадаю, пакет допомоги передбачає надання 61 мільярда доларів. Джонсон заявив, що підтримує це, але з умовами, передає NBC News. Республіканець заявив, що хоче підзвітності й чітких цілей від Білого дому, а попереду обіцяє продуктивні дискусії. Що ж, тільки час покаже, чи збігатимуться його слова зі справами та як відбуватиметься голосування щодо України. Масова стрілянина із загиблими сталася вчора ввечері в американському місті Льюїстон. Дані із застреленими різняться. CNN каже про щонайменше 22 людини, до 60 людей поранені. Associated Press пише про 16 загиблих. Поліція кількість жертв поки не підтверджувала, повідомляє CBS News. За даними поліції, нападник стріляв у людей у кількох місцях, у ресторані та боулінгу. Після стрілянини свідків події перемістили до школи у прилеглому місті Оберн. Його мер розповів про стан людей.
I mean, at this point, this is a significant amount of shock going on with people that were actually witnesses. There's fear, there's panic, of course, there's worry, understandable. But the people that were actually there tonight was what I didn't hear. It's shock. It's shock. It's hard for me to explain.
Офіс шерифа опублікував зображення підозрюваного стрільця в Льюїстоні. Правоохоронці ідентифікували 40-річного Роберта Карда. Він сертифікований інструктор зі зброї та є резервістом армії США, кажуть в поліції. Стрілка досі не спіймали. На його пошуки підняли сотні правоохоронців. Я продовжу слідкувати за цими та іншими подіями й надалі. Усе найважливіше обов'язково розкажу в наступних відео. А вам нагадую, що завтра, у День української писемності та мови, стартуватиме радіодиктант. Тож пропоную перейти на канал наших колег Українського радіо. Там уже запланована трансляція. Диктант розпочнеться об 11 годині.